Добренького дня. Дістала стакана, була затрамбувала отак мох сфагном. І туди була вмочила в укорінювач і всадила оцього паростка. Я його була обломала, це дуже хороший сорт, цей японський. Я хотіла зробити повітряну відводку, ненароком нагнула, він хрусь. От. Але ж, дивіться, розмотуємо з вами разом. Так плотненько воно. О, гляньте но. Ой-ой-ой-ой. Дивіться но. А ну, може тако. А, все. Це ж мох, він раз і розпався. І зараз буду набирати. Капець, ви гляньте, що вийшло. Просто тако розломане було і все. І гляньте на де геть, о, о. От вам мох. Оце такий мох. Він, я сьогодні знов його купила. Він це, дивіться, кора куди залізла. Он тут переломала його. Взяла, потім відрізала, вершок відрізала, листочки тако зробила, вони обпадуть. Але тут, дивлюся, о, землю, сьогодні купила землю, тому що я в очікуванні нових сортів. От, і додала в цю землю біоукорінювач. Він змішується, гляньте, ви внести препарат в ґрунт 15 грам, отут пакетик, на 15 кілограм ґрунту. Перемішати, і ґрунтова суміш готова. Я ще додала агроперліту трохи. Тут він був, але я ще купила і додала. О, дивіться, бачите. Купила сьогодні 5 відер, а мені треба ще 7 чи 8 для того, що має прийти. Да й таке, слухайте. У мене тут кімната для укорінення. Зараз набираю, де це цей горщик? От сюди, о, він такий високий, добре. Набираю землі, поливаю і саджу туди того саджанця. Як я вже побачу внизу, що він запутає корінчики, ай, мої дорогенькі, бачили? Ай, боюсь чіпати. Хай буде, бо цей мох не мішає. От тако, бачите? І то так скоро, 2 тижні. 2 тижні пройшло. Добренько, на цьому все. Буду працювати. У мене сьогодні ой-ой-ой, скільки роботи. Я вже була на Новій почті, мені прислала жіночка мед, такий смачний мед взагалі. На цьому все. Дякую за підписки, за лайки.